А що якби можна було на мить перенестися в минуле, не на поле бою чи на королівський бенкет, а просто у звичайний ранок? Це буде коротка, але, повірте, дуже насичена подорож у часі, яка покаже, наскільки непростим було життя у середньовіччі. І ось ми тут. На календарі тисяча триста сорок сьомий рік, розпал високого середньовіччя. Навколо Європа, де населення зросло до вражаючих вісімдесяти мільйонів. Але за цими цифрами, знаєте, криється зовсім інша реальність, дуже далека від нашої. Перше, що відчувається, це холод. Такий, знаєте, пронизливий холод. Кам'яні стіни буквально дихають вогкістю, а вогонь у каміні вже давно згас, і під спиною щось дуже тверде і колюче. Про м'якеньку постіль можна одразу забути. Ліжко – це, по суті, мішок, набитий соломою. Він колиться, він нерівний, а зверху жорстка вовняна ковдра. Слово «комфорт», здається, тут ще просто не вигадали. І ці запахи, повітря густе, пахне димом від каміна, що досі висить у кімнаті, сіном із матраца і таким, знаєте, солодкуватим ароматом воскових свічок. Це, власне, і є парфум середньовічного житла. А тепер приготуйтеся, факт, від якого стає моторошно. Для кожної дитини, що народжувалася в ті часи, перший рік життя був справжньою боротьбою. Тільки вдумайтесь, лише половина з них доживала до свого першого дня народження – п'ятдесят відсотків. Гаразд, рухаємось далі. Наступний квест – одягнутися. І це, я вам скажу, не просто вибрати, що вдягнути. Ні, це цілий ритуал, який має купу суворих правил. Це справжнє мистецтво. Спочатку одягається камізола, це така довга льняна сорочка, наче спідня білизна. Потім корсет. Далі йде кілька шарів спідниць, щоб створити об'єм, каркас з китового вуса, і тільки потім, нарешті, важка верхня сукня. І ось він, вирішальний момент – корсет. Його затягували так туго, що дихати виходило, ну, хіба що верхівками легень. І все це заради моди. Ідеалом краси вважалася фігура пісочний годинник, навіть якщо за це доводилося платити можливістю нормально вдихнути. І ось фінальний результат. Загальна вага всього цього вбрання до семи кілограмів. Тільки уявіть, ніби цілий день доводиться носити на собі невелику, але, звісно, дуже модну вівцю. Ось така вона, ціна високого статусу.
А тепер різка зміна кадру. Поки знатна пані витрачає дві години на те, щоб затягнути на собі корсет, дев'яносто відсотків населення Європи, це селяни, вже давно працюють у полі. Їхній ранок – це, м'яко кажучи, зовсім інша історія.
Час снідати! І ось тут нас чекає, мабуть, найбільший сюрприз. Контраст між їжею багатих і бідних був просто велетенським. Але от результат? Результат вас точно здивує.
Так, у знаті на сніданок могли бути яйця, бекон, навіть печінка. Звучить ситно, правда? Але згадуємо про корсет, який просто не дасть багато з'їсти. А от селяни, археологи з'ясували, що вони харчувалися напрочуд здорово. Рагу з м'яса та овочів, як от капуста чи цибуля порей, і сир. Уявіть, вчені проаналізували залишки їжі у глиняному посуді, якому п'ятсот років, і дійшли висновку: дієта селян була багата на білки, клітковину та вітаміни. Як кажуть дослідники, вона була значно здоровішою за нашу сучасну їжу з супермаркетів. Добре, а тепер перейдімо до гігієни. Ця тема, мабуть, найбільше оповита міфами. Реальність була, ну скажімо так, суворою. Давайте спробуємо відділити правду від популярних вигадок. Отже, ранкове вмивання. Це теж випробування. Вода крижана, бо підігрівати її – це розкіш. А мило, ви тільки уявіть собі, суміш звичайної золи і тваринного жиру. Запахи відчуття на шкірі були, мабуть, незабутніми. Зубної щітки немає, тому палець. Замість пасти – суміш солі, подрібнених трав, наприклад, м'яти, а для відбілювання – дерев'яне вугілля. Такий собі абразивний коктейль для зубів щоранку. І ось вона, та сама відома історія про середньовічну гігієну, шокуюча деталь, яка, здається, ідеально підтверджує всі стереотипи про брудні віки. Але чи це правда? Насправді ні, це просто міф. Історики не знайшли жодного реального доказу цієї історії. Так, люди милися рідко, але не тому, що любили бруд. Причини були зовсім іншими. Причин було три. По-перше, релігія. Надмірна турбота про тіло вважалася гріховною. По-друге, тогочасна медицина. Лікарі вірили, що гаряча вода відкриває пори, через які в тіло потрапляють хвороби. Ну і по-третє, це банальна бідність. Чиста вода і дрова для її підігріву були дорогими.
Ну і наостанок – туалет. У замках були так звані гардероби. Це невеличка кімнатка з отвором у підлозі, який вів просто у рів під замком. Замість туалетного паперу використовували сіно або мох. А зимовий вітер, що задував знизу, точно не давав там довго засиджуватися.
Отже, минуло лише кілька годин середньовічного ранку, а ми вже пройшли через холодну кімнату, колючий матрац, корсет, що стискає ребра, і чищення зубів сіллю. Це був не просто ранок, а справжній марафон на виживання.
А ось цей графік, мені здається, говорить сам за себе. Дві години на збори для знатної дами проти наших тридцяти хвилин, і це з гарячим душем та кавою. Різниця, як то кажуть, очевидна. І це ми ще не згадали про волосся, яке мили дуже рідко. Тому щоденне вичісування непроханих гостей було абсолютною нормою. Кожна дрібниця від холоду до гігієни була щоденною маленькою битвою. Тож, повертаючись у наш час, варто на мить замислитись. Наступного разу, коли щось здаватиметься незручним, просто згадайте цей ранок і дайте собі чесну відповідь, чи вдалося б прожити хоча б один день у середньовіччі. Відповідь, мабуть, не така проста, як здається на перший погляд.